Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 28 грудня. <laughs> У нас плюс 2. Оце так погодка. Я підстриглася і прийшла додому і фарбувалася, але я не про це хотіла вам розповісти. Мені майстер таке якесь молочко спрей зволожуючий наносила, що коли я виходила з перукарні, не було навіть таких, знаєте, якісь бажання фарбуватися, тому що було класно. Я зараз вставочку вставлю, тому що в Instagram Stories я це вчора показала. І я сфоткала цей спрей, хочу піти подивитися, але вона каже, що це в Єві, в Просторі, там в якихось там маркетах не продається, це професійна косметика. А у нас є декілька магазинів з професійною косметикою, то я хочу зараз піти його подивитися. І ще вчора, коли там підстригалася, кажу, Галочка, слухай, а можна було б і не підстригатися вчора, ще норм було. А чи правда, чи ні, кажуть, що раз на місяць потрібно це робити, хоча б трішки там, ти все погане, що накопичується за місяць, ти це все прибираєш. Вона каже, це дійсно так, і це перевірено, і перевірено вже з доказами навіть. Тому я маю, ну, все, знаєте, що за цей рік, місяць накопилося. Вчора залишила, ну, трішки коротко, але нічого. В мене завжди так буває, але через тиждень буде так, як мені подобається. Ось так. І тільки що зустріла тут знайому, <laughs> вона забирає онука зі школи і каже, не хочу, це останній тиждень і починаються канікули у дітей. І він каже, я, бабушка, вже не хочу ходити в школу, можна, вже контрольні написані, все. Вона каже, ну так тим паче, вже ж і домашку тобі не задають, і контрольні написані, це такий святковий тиждень. А він, ага, кожну годину в укриття бігати, ой, бабушка, таке свято, можна я вже вдома буду? Вона каже, завтра п'ятниця, вже добре, <laughs> залишайся вдома, в тебе починаються канікули на один день раніше.
Тому якось так. А у нас в парку щось там гудять. Я через парк буду йти в магазин. А, листя здувають. Ой, де вони їх беруть? Влітку траву косять. А після літа все там щось здувають. Оце я йду через парк, а у нас там прибирають листя, здувають все. І така сонячна-сонячна погодка. Ого! Я поки вчора пофарбувала волосся, в мене є 50 хвилин, то таке швидке прибирання було, бо ж рукавички вже наділа. А Катя мене ще такою не бачила. І каже: мамо, тобі щось допомогти? Кажу, Катя, не заважай, Катя, відійди. У мене 50 хвилин. Вона каже, ти встигнеш? Кажу, ну дійсно встигну. Знаєте, про що хочу сказати? От справа вже в звички йде. Коли ти звик так робити, і тобі навіть пропонують допомогу. Давай, допоможу, поприбираємо, там іще щось. А тобі це заважає. Я тільки зараз це зрозуміла. Як змінюється життя. Ну, хіба це схоже на Новий рік? Але не про це. Вчора, коли я казала, що у нас на святковий стіл будуть, ну, нарізочка фруктів, Оля та ще дівчата написали, в них теж. Дівчата, ви знаєте, це перший Новий рік, коли ми після новорічних, ну, якщо можна так казати, свят, вийдемо такими стрункими, тому що миски салатів з майонезом завжди. Декілька днів ти це доїдаєш, доїдаєш, щоб не викидати. А тут фрукт. Ну, будемо струнки після цього зустрічі цього нового року. Ну. Заходила палітра у нас тут професійна косметика, шампуні для салонів. Немає. Ой. Будемо шукати, а що робити? <laughs> Ні, ще в соло зараз зайду на площу у нас. І все. Так, зачекаємо поки що.
До речі, я зараз в Соло, то це наш український виробник спреї. У моїй Каті такі, і вони непогані. І шампуні. Це український виробник. Так, є, до речі, але це не молочко, а двохфазний спрей. Ціна 998 гривень. Не знаю, чи такий, чи не такий, але там молочко, а тут просто. Отак. Ще чорний якийсь. Ні, не купила, але знаю, де є, якщо що. <laughs> Ну, у Галинки воно все було таке біле, а тут як двохфазне йде. Не знаю, подивимось, подумаю. О, я зайшла в Варус. Хліба треба купити тут зі знижкою. І така ще нормальна знижка. Такі якісь дівчата, я не знаю, як вони називаються. Вони не снігурочки, це точно. Можливо, комусь потрібно буде, то хочу показати. Такі дівчата є зараз в Варусі. Ананаси 99,90, до речі, якщо так, перед Новим роком. Але мені здається, що вони якось так зеленкуваті іще. Це буде щось не то. А яйця перепілки хочу взяти, але термін... О, до 13.01. Оце підійде, яка ціна? О, що? А, то молоко привезли, там торохтять. Ну, майже 60 гривень. То я візьму такі два десятки тут. Бо вчора в Сільпо до 27-го були. Наче таки непогані. Беремо. Іде у кошок. О, по 67 такі яйця, і по 64, і 61 гривня, і 56 гривень. Так, батон 14,90. Я отакий візьму. Де він там? О, бачите, ось такий, щоб не порізаний був. І так хліб. Та, з хлібом всього та й повно. Чай. Я повинна сказати, така якісний чай, смачний чай, але це діло смаку. Знижка непогана зараз в Варусі. І тут 32 гривні. У нас такий був, то смачний чай. Ну, я вже про це казала, просто показую, знижка така.
Цікаво. Зараз в Варусі кажуть, а давайте поговоримо про подяку. Це нічого не коштує, але як людям може бути приємно. Ну і зараз розповідають про повагу, як краще, щоб були уважні один до одного. А я хочу взяти печінку і сьогодні буду смажити з цибулею. До 31.12. О, візьму. Так. Що тут ще? Ну, м'ясо якось і не хочеться. До речі, огірки по 89 гривень зараз акція. І такі томати коктейльні 114 гривень. Але я б сказала, що непогані на Новий рік так взяти, знаєте, на якийсь легенький салатик. Олія зі знижкою теж. Багато акцій зараз, я так дивлюсь, в Варусі. Стояла на касі в Варусі, зробила покупочки. І жіночка там з кимось по телефону розмовляла. Каже, я заходила в Комфі, а воно ж разом знаходиться з Варус там. І каже, буду брати холодильник, там є зараз знижки 23 гривні і 23 тисячі гривень. І 25. Каже, а ти підійди, ми з тобою, ну, разом, щоб там подивилися, щоб ми там вибрали з тобою. Думаю, о, знижки в Комфі. І щось вона на пральну машинку там ціну казала, каже, така знижка. Ну, я вже не почула, то брехати не буду. І який у нас декор? Цей декор зробив мій день. Іду сміюся. А! Я вже вдома, зараз хочу показати вам свої покупочки, але є ідея вже, які салати я можу зробити на Новий рік. Так, що я купила? Хліб, батон. Я його вам показувала. Яйця перепілки, печінка, помідори такі взяла. Так, наскільки вони там заважили, зараз я вам ближче покажу, на 100 гривень 88 копійок. Ну, я дивлюсь, що томати такі вони, ну, до Нового року чому ні? Сьогодні 28. То нормально. І ще потрібна була сіль, взяла, але чомусь остання пачка не акція. 29 з копійками, тут 600 грамів, я завжди таку беру.
Мені подобається, але чомусь остання пачка. І стосовно салатиків. Перший. У мене є там, я купувала сир. Ось такий ще є. І вчора я купила в Сільпо по 12 гривень такий майонез. Ціна тижня була. Я просто забула вам показати, бо ходила. І, наприклад, взяти, і ще в Сільпо треба буде така зелень, яка продається. Ну, ви розумієте, да? Там рукола, там листя салату, ще таке щось. Порізати той сир кубиками, яйця перепілки, можливо, або взяти копчену грудку курочки, або відварити, подивимось. І таку сіточку з майонезом зробити, і помідори. Ну, салат готовий. І скільки там його треба буде, і скільки нам там його їсти. Це перше, а другий намазка. Сьогодні буду смажити печінку з цибулькою. І візьму так штучки 3 печіночки відкладу і відварю. І потім теж в Сільпо купувала. Якщо ми не з'їли, треба подивитися. А, ні, є. По 19 гривень ціна тижня була такі сирки. До речі, сьогодні в Варусі вони були по 26, а я чи 17, чи 19. У мене є така звичка, знаєте, коли ти дивишся термін придатності в магазині і думаєш, так, куплю, зайвим не буде. Отак воно і економимо. Відварена печіночка, можливо, яйця, мариновані огірки, сирок оцей плавлений натру, теж з майонезом. Морква в мене заморожена, хоча сюди корейська класна піде, маринована морква. І така, як, знаєте, в тарталеточки, або там намазочка, або просто як салатик. Вже такі дві ідеї на Новий рік є. І продукти до цього є. Хоча в чергах ніде не стояла. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні пройшли з вами по магазинам. Бережіть себе і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.